Вітаю вас, малята! Рада вас бачити! Сьогодні у нас тема професії. Так, і щоб подорожувати в тему професій, давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Показали свої долоньки. І так, що ми будемо робити? Добрий ранок, добрий день! Пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали! Ось які в нас долоньки! Привіт-привіт всім! Дітки!
Вітаю вас, малята! Пропоную вам разом зі мною зробити голосові вправи.
Вам потрібно уважно слухати, дивитись на малюнки та повторювати за мною. Гірка. Ми з вами по черзі будемо катати голосні звуки з гірки. Вказівний пальчик ставимо зверху гірки, починаємо промовляти голосний звук і одночасно спускаємо пальчик донизу гірки. Починаємо. А, О, У, Е, И, І. Молодці, малята! Вправу потрібно повторити декілька разів. Наступна вправа – кольорові клубочки.
Зараз ми з вами будемо намотувати клубочки пальчиком, одночасно промовляючи звук.
Починаємо. А, О, И, У, Е, І.
Молодці, малята! Цю вправу теж потрібно повторити декілька разів. Послідовність називання звуків можна змінити.
І ще одна вправа для вас – звукове намисто. Малята, вам потрібно пригадати вивчені літери і спробувати їх прочитати.
Кожен рядок із літер намистинок читаємо окремо.
Починаємо. А, У, О, У, О, О, И, А, А, Е, О, І, У, О, И, І, Е. Повторіть вправу декілька разів.
Молодці, малята! Добре виконали завдання. До зустрічі!
Дітки, а що таке професія? Це робота, яку людина обрала. Професія – це праця, якій людина присвячує все своє життя. Вона повинна приносити їй радість, задоволення і людину, і оточуючих людей. А ви, дітки, знаєте, ким будете? А знаєте, ким працюють ваші рідні? Тато, мама. Запитайте, ким вони працюють, яка професія у мами, яка професія у тата. А зараз ми з вами подорожуємо в країну професій. Діти, а які ще професії ви знаєте? Які професії тут є? Подивіться, як їх багато. Що робить кожен із них? Загадка про продавця. Продавець молодець, він товари продає, молоко, сметану, мед, інший моркву та томати. Вибір в нього є багатий. Третій продає чоботи, черевики, босоніжки. А четвертий – стіл та шафу, стільці, вішалку до шляпи. Продавці товари знають, дарма часу не втрачають. Все, що просять, продають. Це їх надзвичайний труд. І сьогодні в магазині ми купимо рукавички у продавця і зробимо їх гарними і красивими. І так, ідемо до магазину і купуємо рукавички.